Замість 13 – 108. Як на Хмельниччині другий тиждень працюють сформовані експертні команди замість МСЕКів. Планове підвищення акцизного збору. Як це впливає на ціни на пальне в області? Надали фінальне слово. У Хмельницькому міськрайонному суді відбулось чергове засідання у справі стрілянини під обласним СБУ. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Замість колишніх МСЕКів на базі 13 медичних закладів області сформовано 108 експертних команд лікарів-практиків. Вони оцінюють стан людини і приймають рішення щодо надання інвалідності. Про це Суспільному розповів директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОВА Андрій Нечипорук. Працюють, каже, другий тиждень. Як бачили наші кореспонденти.
Павло Баденяк підтверджує групу інвалідності втретє.
Давайте ви, мабуть, якщо можна, так, хоча б піднімете, так?
Але вперше його стан оцінюють в експертній команді, сформованій у кардіоцентрі.
Півгодини на хворого.
Тим часом у корпусі обласної лікарні, де донедавна розміщувалась МСЕК, працює експертна команда іншого профілю.
Чи є у вас дискомфорт в місці поранення?
Болить. Болить, коли рухаєшся різко.
Андрій – колишній військовий, розповідає, завершив службу після важкого поранення.
Перший раз як МСЕК в Запорізькій області проходив, отримав другу групу інвалідності на рік. Зараз проходжу повторно на підтвердження.
Приїхав він із Красилова, де зараз проживає. Там, розповів, звертався до сімейного лікаря.
Сімейне виписує по жалобам, на яких лікарів прийти. Проходиш лікарів, формується справа, відправляється сюди і тоді чекаєш на дзвінок, коли тебе визовуть на оглядову.
Ця експертна команда з оцінювання повсякденного функціонування особи хірургічна. Складається із трьох лікарів, каже член команди Максим Цвігун. Цього дня, розповідає, працюють тут протягом 3 годин. Це крім основної роботи – лікувальної.
Сьогодні зранку ми отримали повідомлення, що збирається хірургічна команда для оцінювання пацієнтів. Пацієнта ми вже бачимо його тут і бачимо його справу.
Лікарі, говорить, завчасно не знають, коли буде відбуватись оцінювання, а також хто буде з пацієнтів. Цього разу оцінювали стан 3 людей. Їхні документи надходять в електронному вигляді.
В електронній базі лікуючі лікарі вносять обстеження, вносять діагнози, визначають потребу в оцінюванні і вже надходить їхня справа до нас. Ми керуємося постановою Кабінету міністрів номер 1338 від 15 листопада 2024 року. Алгоритм так, проведення огляду і вже діагнозів ступенів втрати працездатності.
Висновок експертної команди має надійти на його електронну пошту, розповідає Андрій.
Віддається на перевірку вищі органи. А якщо через 2 тижні він не надійде, тоді приїжджаємо ми сюди і вони видадуть його на руки.
Замість ліквідованих МСЕКів на базі 13 медичних закладів області сформовано 108 експертних команд з лікарів-практиків. Про це розповів директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОВА Андрій Нечипорук. Працюють, каже, другий тиждень. Команди різнопрофільні.
Це і фтизіатрична допомога, і серцево-судинна, тобто кардіологи, і онко, і травматологія, неврологія, загальний профіль. По всім нозологіям, які є пріоритетними в плані оцінки повсякденного функціонування, є експерти.
Направляє до експертної команди сімейний або профільний лікар.
З пацієнтами, це дуже важливо. Лікуючий лікар визначає заклад, де має право, який заклад має право на такий профіль роботи, де зручніше, де логістично краще.
За потреби, говорить Андрій Нечипорук, команди виїздитимуть до пацієнта. Нагадаю, обласний МСЕК ліквідували рішенням сесії Хмельницької обласної ради 11 грудня минулого року в межах реформи Міністерства охорони здоров'я про ліквідацію всіх медико-соціальних експертних комісій.
Підняття акцизного податку на пальне та здорожчання нафти. Такі зміни відбулись з початку 2025 року. Про це Суспільному розповів аналітик паливного ринку Сергій Куюн. Чи позначилось це на вартості пального на заправках Хмельницького, з'ясовували наші кореспонденти.
За останні дні бачу, дизельне пальне подорожчало на пару гривень.
Водій вантажівки Іван говорить, заправляється на станції однієї мережі і помітив підняття ціни на диспальне у порівнянні з кінцем минулого року.
Було, мені здається, 54 чи 55, а вже 57.
Підняття ціни на дизель зауважив і водій легковика Вадим Швець. Обслуговується на іншій станції. Каже, перед цим заправляв автівку 30 грудня.
Заправлявся я по 49 останній раз, а зараз вже по 40, по 52. Так що зростають, і це для мене не є нормально. З нашими зарплатами не сильно є нормально.
Оператор однієї із автозаправних станцій міста Микола каже, вартість бензину марки А95 за літр.
58,99.
Каже, у них стільки ж коштував бензин і до свят. Не змінилася ціна і на дизпаливо. Зросла, за його словами, вартість газу.
Вон, бачу, 38 він стоїть за літр, а був 35 чи 36.
Аналітик паливного ринку Сергій Куюн розповів телефоном, що зростання цін, яке помітили водії, могло бути пов'язане із акційним падінням вартості пального в кінці року.
Коли там на 5 гривень там ціну там зменшували, а потім ціна поверталася. Тому я не виключаю, що хтось з водіїв цю акційну активність прийняти як підвищення ціни.
Планове підвищення акцизного збору, яке відбулось з 1 січня, не повинно вплинути на ціни на пальне, каже аналітик.
На скраплений газ податок зріс десь на 1 гривню 30 копійок, на бензин на гривні 50, на дизпальне десь на 2 гривні. Ну, це досить, скажімо так, суттєво, але з іншого боку, як то кажуть, не смертельно. Тобто компанії були готові до цього через те, що мали, скажімо так, надлишкову націнку.
Вартість пального може зрости через підняття ціни на нафту, яке відбувається впродовж тижня, каже експерт, бо цей продукт Україна імпортує.
Поки що ринок там тримається, але будемо дивитися, що надалі буде. Якщо ціна і надалі буде зростати, тоді я думаю, що це підвищення воно відбудеться скоріше.
За його словами, ціни на всі види пального в такому випадку зростуть в межах гривні півтори.
У Хмельницькому міськрайонному суді відбулось чергове засідання в справі стрілянини під обласним СБУ 19 лютого 2014 року під час Революції Гідності, коли під управлінням зібрались мітингувальники. Тоді, нагадаю, серед них двоє загинуло, 10 були поранені. Обвинувачені в справі колишній очільник управління СБУ в області і один із альфовців. Їм, розповів у коментарі Суспільному старший прокурор у групі прокурорів кримінального провадження Ігор Калінін, надали фінальне слово. Дату наступного засідання, з його слів, оголосять пізніше.
Сьогодні в судовому засіданні стадія була надання останніх слов обвинуваченим. Вони скористались цим своїм правом. Ну, звісно, стосовно, що саме вони повідомляли, я не можу вам повідомити, тому що це було закрите судове засідання, суд вирішив відповідно свою ухвалою. Далі суд видалився в нарадчу кімнату, він проголосив, і далі вже суд буде вирішувати відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу, або за наявності підстав вже буде оголошення вироку, або якщо це теж право суду, якщо будуть підстави, суд буде вважати наявність таких підстав, відновити судове провадження, судовий розгляд для з'ясування суттєвих обставин, які суд буде вважати. Але це варіанти відповідно до КПК, як вирішить суд, це вже остаточно за судом, як головуючий вирішить.
«Залізний генерал» та «Бріджертони» – одні з найпопулярніших книг, які обирали для читання хмельничани в минулому році. Про це Суспільному розповіла завідувачка відділу комплектування та обробки літератури Центральної міської бібліотечної системи Лілія Зозуля. За її словами, на 2025 рік місцеві бібліотеки поповнили свої фонди новими книгами. Закупили, каже, за кошти з міського бюджету.
Надійшло 5900 примірників, з яких 4910 – це саме книги, і 882 примірника – це періодичні видання. З міського бюджету було витрачено на закупівлю книг 398 тисяч гривень.
Поповнилась новими книгами і Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека. В межах благодійного просвітницького проєкту «Книжкова навала» книгозбірні передали понад 100 книг різних жанрів.
Розповідає завідувачка відділу формування Ірина Лапчук. Та найбільше бібліотека нині потребує україномовних видань саме галузевої літератури, розповідає директорка бібліотеки Катерина Чабан. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті «Суспільне Хмельницький», а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!